Тарас Шевченко, "Світає". Світає, край неба палає, сонейко в темні гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі моволі стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Шевченко, "Світає". Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Тарас Шевченко. "Встала весна". Встала весна і чорну землю сонно розбудила, уквітчала і рястом барвинку укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Леонід Глібов. "Коник-стрибунець". У степу, в траві пахучій, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи пшениченьку, чи жито досхочу розкошував і цілісіньке літо не вгаваючи співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, а в степ широкий суне злюча зима. Коник плаче, серце мріє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, отепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебуть. Опізнився, неборяче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, непереливки тому. Як же в світі не радіти, все вокруг тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літочко на те. Скочиш на траву шовкову, заспівав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: проспівав ти літо, Боже, вдача же твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.